Час інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на третє червня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот тридцять перша доба широкомасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. Вночі третього червня окупанти завдали декілька ракетних ударів по базі відпочинку в Харківській області. Внаслідок ворожого обстрілу загинув чоловік, ще двоє осіб поранені. Також сьогодні вранці росіяни обстріляли село Михайлівка, що в Покровському районі Донеччини. Загинули двоє людей, серед них дванадцятирічний хлопець. Ще одна людина зазнала поранення. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поверніть мого тата додому. На центральній площі Чернівців родичі, друзі та стурбовані громадяни розгорнули мирну акцію на підтримку захоплених та зниклих безвісти воїнів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», аби нагадати суспільству, що їхні чоловіки, сини, брати й татусі досі не повернулися додому. У Чернівцях і по всій Україні чітко звучить заклик до справедливості та солідарності. Учасники акції закликають разом пам'ятати про полонених та зниклих безвісти, які не залишилися осторонь та вступили в бій з російським окупантом, аби жити в мирній та незалежній державі. Буковина провела в останній шлях ще трьох героїв, які віддали життя у боротьбі за свободу та незалежність України. Старшому солдату Марчуку Сергію, воїну військової частини А сорок шість сорок, останню шану віддали у селищі Берегомет Вижницького району. Із солдатом Кушніром Юрієм, воїном військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, попрощалися у селі Старий Вовчинець Чернівецького району. Солдата Голубку Володимира, воїна військової частини А сорок дев'ять сорок дев'ять, в останню дорогу провели у місті Вижниця. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Війна з Росією несе українцям нові виклики – руйнування об'єктів критичної енергоструктури і, як наслідок, підвищення тарифів для відновлення знищеного. Як в умовах енергетичної кризи буковинцям не лише оперативно реагувати на виклики, але й робити все можливе як для збереження стабільності енергосистеми, так і для економії власних коштів, дізнавалися журналісти ТВА.
Подорожчання електроенергії та графіки відключення світла значно відображаються на житті жителів як усієї України, так і Буковини. Так, першого червня Кабінет міністрів України схвалив рішення про підвищення тарифу на електроенергію, оскільки обстріли енергетичної інфраструктури призводять до значних фінансових витрат на ремонт та відновлення, що додатково навантажує державний бюджет. За логікою Кабміну, підвищення цін на електроенергію стає вимушеним заходом для покриття витрат та забезпечення стабільності енергосистеми, пояснює експерт з енергозбереження Віктор Гищук.
Тариф піднявся планово. Про це було попереджені ну, всі е, громадяни ще близько року тому. Українські мережі з початком повномасштабного вторгнення вони перейшли в стандарти мережі Європейського Союзу. Тобто, якщо говорити простою мовою, українська енергетична система увійшла в енергетичну систему Європи. Тобто вона, грубо кажучи, зараз функціонує за стандартами Європейського Союзу. Відповідно, в Європі середня ціна на електроенергію складає близько двадцяти євроцентів. Це вже ми говоримо для громадян, це вже приблизно там вісім гривень десять. Ринкова ціна кіловату електричної енергії для промисловості складає на сьогоднішній день близько п'ятнадцяти гривень ринкова, і для населення близько шести-семи гривень. Тобто це є приблизні тарифи, які є в Європейському Союзі.
Також пан Віктор наголосив на необхідності будівництва нової та надійної інфраструктури.
Завжди українська держава дотувала тобто, грубо кажучи, ми
Це включає інвестиції в сучасні технології та інноваційні рішення, які забезпечать стабільність та безпеку енергопостачання навіть в критичних умовах.
якщо вже старе зруйноване, то я не бачу змісту його сильно вкладатися, його відбудовувати. Краще будувати нове, краще інвестувати кошти. Скажімо, дуже гарний приклад Житомирської міської громади, яка побудувала за кошти грантові і свої два мегавати, це дві тисячі кіловат, станцію для потреб комунальних підприємств міста. І в них минулої зими не було відімкнень, працювали всі котельні. І, скажімо, таку, це була станція без акумуляторів. Сонячна станція, таке поле, це приблизно гектар землі воно займає. І враховуючи, що Житомир знаходиться порівняно з Чернівцями на півночі, але в них світло не вимикали.
На жаль, внаслідок пошкоджень енергосистеми відключень менше не стане, прогнозують енергетики. Тож буковинцям варто бути готовими до глобальніших знеструмлень.
Це є вимушені речі, і вони рятують фактично енергосистему від перевантажень і більших поломок. Ми прогнозуємо на цю зиму з тої ситуації картини, що ми бачимо, відключення приблизно шість годин електроенергії, шість на два, сім на два, можливо, навіть до десяти годин.
Економія електроенергії є важливим кроком для зменшення навантаження на енергосистему, особливо під час кризових ситуацій, каже пан Артем.
Основні пункти для заощадження електроенергії: користуйтесь тільки тими приладами, які вам дійсно потрібні, використовуйте енергоефективні лампочки, вони на до десяти разів економніші, ніж звичайні лампи накалювання.
Подбайте про утеплення вашої оселі завчасно, тобто встановіть хороші вікна, передбачте утеплення ваших сходових клітин тощо. Користуйтесь тими приладами, які мають позначку з літерою А зеленого кольору.
Наголошує, що зима може бути важкою, відтак буковинцям слід готуватись вже зараз.
Варто зараз точно кожному подумати про те, як він буде забезпечувати себе теплом і електроенергією взимку і в, в той період часу, коли буде низька температура. Якщо є можливість, придбайте генератори, якщо є можливість, встановіть сонячні електростанції, якщо є можливість, утепліть зараз все, що можливо, і передивіться всі ваші електроприлади, які є у вас вдома на, на споживання електроенергії, і не користуйтесь тими електроприладами, які дійсно вам не потрібні.
Тож, як підсумовують фахівці, слід щодня розумно використовувати електроенергію та бути готовим до будь-яких викликів. Ворог розраховує на нашу слабкість, але українці мають довести, що здатні подолати всі виклики. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Від сьогодні, третього червня, у Чернівцях у зв'язку з початком літніх канікул на маршрути виходитиме менша кількість комунального транспорту. Про це повідомили на сайті Чернівецького тролейбусного управління. Відтак у будні дні курсуватиме сорок шість тролейбусів та тридцять два автобуси. Зміни торкнуться тролейбусних маршрутів номер два, три, п'ять та автобусних номер один, п'ять, вісім, дев'ять, п'ятнадцять, двадцять три та двадцять дев'ять. Проте, як зазначають у повідомленні, у пікові години зберігатиметься найбільша кількість транспорту. У центрі Чернівців на два дні повністю обмежать рух транспорту. Так, шостого-сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року на перехресті вулиці Івана Котляревського та Соборної площі для транспортних засобів буде повністю обмежено рух. Про це повідомляють на своїй сторінці у Facebook Департамент транспорту та окремих питань комунального господарства. Як зазначають у повідомленні, там проводитимуть аварійні роботи по заміні газопроводів середнього та низького тиску. Горіли гараж та літня кухня. Цими вихідними буковинські вогнеборці ліквідували дві пожежі. Так, у селі Мамаївці виникло займання у літній кухні, зблокованій житловим будинком. Вогонь охопив площу шістдесят квадратних метрів. Рятувальники погасили пожежу, не допустивши перекидання вогню на будинок. Ще одна пожежа трапилась в Чернівцях у гаражі, зблокованому житловим будинком. Вогнеборці ліквідували загорання на площі сорок квадратних метрів. Причини пожеж встановлюються. Зупиняли пострілами. На кордоні з Румунією прикордонники затримали групу порушників, які намагалися у незаконний спосіб перетнути держкордон та їхнього провідника. Так, на одному з контрольних постів прикордонний наряд намагався зупинити легковий автомобіль для перевірки. Однак, проігнорувавши вимогу про зупинку, водій продовжив рух на великій швидкості. Через деякий час прикордонникам вдалося заблокувати авто неподалік кордону. Проте водій та пасажири легковика вдалися до втечі.
Не обійшлося і без попереджувальних пострілів вгору. Тільки після цього ситуація була локалізована. Правоохоронці з'ясували, що водій, місцевий мешканець, здійснював доставку чотирьох чоловіків до державного кордону з метою його незаконного перетину. Нелегальні туристи – жителі Київської, Львівської та Івано-Франківської областей. Коштувала така подорож від шести до восьми тисяч євро. Також встановлені дані головних організаторів схеми. Відносно них до Національної поліції направлено повідомлення. Водія, який виступив в ролі провідника, затримали. Стосовно решти затриманих складені протоколи про адміністративні правопорушення. Грандіозне свято з танцями, аніматорами та зірковими гостями влаштували для малечі у волонтерському містечку «Місто добра» у Міжнародний день захисту дітей. Побачити щирі дитячі емоції на власні очі вдалося і нашим журналістам. У Міжнародний день захисту дітей «Місто добра» зібрало чимало гостей та відвідувачів, адже для малечі тут влаштували велике свято. Як пояснює керівниця центру, нині важливо дарувати дітям щасливі емоції та показувати, що дорослі цінують їхнє дитинство та хочуть зробити його безпечним.
Дітям потрібно знати, бачити і відчувати, що вони важливі, що вони потрібні, що їх бачать, що для них завжди є багато подарунків і дорослі про них піклуються.
Завітали на свято не тільки вихованці центру, а й діти з усієї України.
У нашому шелтері сьогодні присутні наші випускники, діти, які за, вже завершили перебування у місті добра. Ми дуже раді бачити, як вони ростуть. Також є діти, які з'їхалися з усієї України. Це діти, які постраждали через війну, які втратили батьків, які осиротіли. Це діти нашого проекту «Наші діти».
Для малечі організували фудкорт, яскраві фотозони, танцювальну програму, а на головній сцені на них чекав концерт від зіркових гостей – чарівниць містечка, під час якого презентували нову пісню «Міста добра». А ще у кожного була чудова можливість спробувати себе у ролі поліцейського.
Діти сьогодення потребують підтримки, адже значна частина мешканців приїхали з деокупованих територій, які потерпали від обстрілів, життя у підвалах. І саме зараз ми зобов'язані їм показати, що життя продовжується і воно буде в них у яскравих барвах. На сьогоднішньому святі кожна дитина може відчути себе у ролі поліцейського, сфотографуватися з представниками поліції, отримати пізнавальний буклет. Крім того, наші працівники підготували смачні сюрпризи для мешканців міста Добра.
Щирими емоціями від влаштованого для них свята поділилися і діти.
Сьогодні у нас свято. Тут був медмежадик. Мені подобається шарики, парком, ваточка.
Мені тут подобається, що тут так весело.
Ігри подобаються.
Ну, поліцейські гарні дуже при- приїхали до нас. Для дітей показати. Ще мені сподобалось дуже анімари, мішки ці. Горки сподобались. Будемо танцювати.
До слова, керівниця міста добра також розповіла журналістам про досягнення центру за минулий рік та поділилася планами на майбутнє.
Ми відкрили наш дім метеликів, реабілітаційний центр для дітей. Ми ем, започаткували нові проекти. Дитина не сама, доглядаємо самотніх дітей у лікарнях, які відібрані щойно з тих чи інших обставин. Ми надали е, більше сімдесяти тонн гуманітарної допомоги, втілили більше тисячі п'ятисот дитячих мрій, ем, зібрали кошти на шість важливих життєвих операцій для діток, це на півтори мільйона гривень. Е, відкрили освітній простір. Дуже багато всього зроблено, але недостатньо, тому що нашим дітям дуже потрібна школа, саме для дітей, які мають епілепсію, які мають трахеостоми, які потребують медичного супроводу під час навчання. І саме така школа з'явиться у місті добра.
Анна Харабара, тема дня ТВА. Вони також могли бути щасливими, утім у зв'язку з російською агресією їхнє життя обірвалося. Щорічно четвертого червня на державному рівні вшановують пам'ять дітей України, які загинули внаслідок російського вторгнення. Наразі це всі новини за день. Я з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційну картину вівторка завтра о цій же порі.